Майже через півроку ми дійшли до тієї точки, із якої все це і почалося. Хода Локі та Джарла до тронного залу та огляд тієї навіженої картини, яка відбувається перед їх очима. Наступного тижня у нас перерва і залишається лише два розділи, якщо не зільють січневий. Мені здається, що мангака на даному етапі не продемонструє битву проти Шанкса, залишаючи цей смішний шматочок на потім. А ось повернутися до Луфі і завершити рік з інтригою на наступний, о, так це був би цікавий контент. Взагалом я помітив, що засумував за мугіварами і хотілося б побачити вже протистояння Великого Му та Джойбоя. Розділ розпочинається з обкладинки, від якої віє грудневим вайбом, щоправда, сніг зараз практично не випадає. Цікаво, коли Марімо прийде порізати темних барашків. Так ось, люди читають новини про гігантів, які знову зіграли вирішальну роль у варті. І як і мріяв Гарольд, слава про гігантів та їх гріхи починає заміщуватись позитивними новинами. Он навіть хтось хоче зустрітись із ними. Далі ми бачимо на фреймі Кока, який візуально нагадує Вінсмоука. Співпадіння? Ну і куди ж без контрабанди деревиною? Звісно, вона може бути легальною, але ось цей мужик ну дуже візуально нагадує пірата. Вже на Ельбафі всі кричать слава королю Гарольду, не розуміючи, в яку яму їх король заводить. Он навіть круїз бажає запустити. Гарна ідея, але урядові точно не потрібна, так як у людей можуть почати з'являтись певні запитання, а що і як влаштоване у світовому уряді. І Гарольд взагалі не розуміє сутність расизму та рабства, яке існує у світовому уряді. Так то ідея на папері і зовнішньо, в принципі, виглядає круто, але ось реалізація бажає кращого. Риболюди входять у склад уряду, однак постійно піддаються дискримінації. Гарольд такий: є військовий бізнес мертвий, ми нарешті зможемо видихнути спокійно повними грудьми. А ні, Рокс був правий, про це пізніше. Ще й Сало вдячний за організацію навчального процесу, але в очах Гарольда видно сумніви. Він обирає силу слова, а не меча. Саме Іда направила Гарольда на цей шлях, і питання, чи була вона агентом уряду чи ні, забрала із собою в могилку. Ну або ж так просто склалися обставини. Трагедія Гарольда полягає у тому, що він не просто втратив королівство, але і двох своїх дружин. Мінус дві матері, double kill у флешбеку. Мангака лютує і не дає матерям шансу на реабілітацію. Іда каже Гарольдові, що Ельбаф змінився. Внутрішні конфлікти закінчилися, але є Локі, який може спровокувати нову хвилю. Здається, що Гарольдові не треба було остаточно відмовлятись від свого насліддя, а якось його трансформувати. З іншої сторони, культура поклоніння Ніці та легендарна фреска із бібліотекою Охари є неприйнятною річчю для уряду, а це означає, що з комфортом Ельбафу не вдалося вписатися у загальний контекст. В принципі, можна було замінити старішин і одружитися із Ідою, однак Гарольдові це не вдалося. Хоча з іншої сторони для Ріплі та Скопера цей статус взагалі не має значення. Але варто відзначити, що вони не відносяться до королівської сім'ї, тому на це можна трішки прикрити очі. І у жінки немає ненависті до Гарольда, так як вона зрозуміла, що їй не стати повноцінною дружиною короля. Вона прийняла свою роль, а король так мемно дивиться на неї, говорячи, а що ж там із Локі, який постійно приносив їй м'ясо. Вона відпускає Гарольда, висвітлюючи головну ідею. Король має належати народові, але чи не втратить він свою особистість, ставши рабом? Щасливі подорожі Іди та Гарольда так і не судилося статись. Мрія залишилася сном, а герой так і не прокинувся. Героїня помирає з посмішкою на обличчі. Звісно, можна сказати, що Іда належала до сім'ї Ді. Саме тому вона так посміхнулася. І Хайрудін, який отримав більш рис матері, став би ідеальним втіленням людини, що протистоїть богам. Але без цієї всієї конспірації можна сказати, що Іда до останнього боролась за власне життя і померла без будь-яких сумнівів. За таку гігачадовість вона може заслуговувати повагу від фандому. Але навіть після смерті, чи зустрінуться вони знову? Чи Гарольд потрапить у пекло через те, що уклав угоду із Великим Му? Локі, який завжди ховає власне обличчя від емоцій, так як рідко ми бачимо такі моменти слабкості, але від цього вони і цінні, так як ми бачимо справжнього Локі, не того злодія, яким його хоче бачити Ельбаф, а гіганта із власними слабкостями, якого ніхто не сприймає по-справжньому. 14 років назад Шанкс звали із Маріджо. Це геніальний план, аби зробити Гарольда наступним у черзі, створивши хаос на Ельбафі, щоб в момент найбільшої слабкості прийшов його бізнес-проєкт Бог Сонця Луфі. І Гарольд не бачить у цьому проблеми. Навпаки, в його голові лише одна думка – це прийняття Ельбафу у загальну систему. Читачі підмітили проблеми із пропорціями горосеїв по відношенню до ніг короля. Однак і сам розділ має проблеми із мальовкою, так як мангака не встиг його домалювати. Така ситуація вже траплялася із флешбеком Куми в арці Егхеду, але бажано, щоб таке не ставало тенденцією. Саме тому ми зичимо мангаці здоров'я. Гарольд дивується, що хтось сидить на троні, але їх інтеракції не присвячено багато екранного часу. Он краще подивіться на Маріджо, яка надувається як повітряна кулька. Му сидить високо, аби компенсувати свій маленький зріст. Якщо б Гарольд захотів, то міг би по аура фармити, як Тайвін Ланністер. Ну хто дивився «Гру престолів», згадай його взаємодію із Джофрі.
Мітку, яку отримав Гарольд, має рога, символ скота або ж диявола, чи навіть втрати Гарольдом своєї гордості, бо давня раса гігантів носила рога. Тепер він не просто монстр, а зброя. По суті, можна навіть порівняти із однією із трьох руйнівниць світу. І мітка, на яку звернули увагу герої, коли заходили у руїни замку, якраз була зв'язуючим елементом між кабінетом Му та Гарольдом. Але поки вся країна святкувала, Гарольд у власному замку з вуст Іму почув правду. Всі твої зусилля та реформи були марними. В народі Ельбафу бачив лише силу, яка стане ключовою у фінальній війні третьої епохи, коли пророцтво нарешті здійсниться. Гарольд був готовий стати рабом, але як часто і буває, за королем піде і весь його народ. Тільки через 26 років до Гарольда дійшло, що його обвели навколо пальця. Він просить варту себе прив'язати, і ймовірно, коли він почне вириватись, то дасть команду себе атакувати. Але, на жаль, це не дасть ефекту. Хайрудін, який знаходиться в морі, не буде знати правду, так як Локі ніхто не повірить через репутацію, а у старійшини сторчить меч із голови. В очах народу Локі можна показати як тирана, який пішов проти власного батька, який амністував свого сина, а той йому відплатив монетою хаосу.